Сторіччя від створення чорного квадрата відзначає Україна. Автор одного з найвідоміших світових полотен Казимир Малевич народився у Києві, виріс на Вінниччині, а пізніше викладав у столичному художньому інституті. Сьогодні сучасні колеги Малевича спробували повторити його стиль, супрематизм, і за цим спостерігала Олександра Мітіна.
Конвеєр з виробництва чорних квадратів. У цій кімнаті українські митці готуються до Днів Малевича в Україні. Завдання до завтра – зробити 200 таких само робіт.
Починаємо процес. Хто хоче клеїти скотч?
Олександр обводить олівцем картонну рамку. Юля й Тетяна клеють зверху будівельну стрічку. Олександра заповнює простір усередині акриловою фарбою, чорною в тон сукні.
Желательно очень много краски не использовать, но если делается это все дома и не жалко краски, то, конечно, можно побольше, чтобы был красивый слой.
І ще один народився.
Від абсолютно білого до майже повністю чорного – не більше 5 хвилин.
У Малевича не було паперової стрічки клейкої, а у нас є, тому нам трошки легше.
Легкий квадрат 53 на 53, на пів сантиметра менший, ніж у Малевича.
Розмір має значення.
Щоб не звинувачували у копіюванні. Готові роботи сохнуть під стіною. Тут їх уже 150.
Це виглядає як дизайн, як керамічна плитка. Тому милуватись треба квадратом одним. Дві ікони, так би мовити, мистецтва, які знає вся планета. Це Джоконда Леонардо да Вінчі і чорний квадрат Малевича. Малевич, який народився тут, у Києві. І ми цим пишаємось.
Микола Маценко чорні квадрати малює вже 10 років.
Я сидів на базарі, на звичайному райцентровському базарі серед перців, помідорів, кукурузи, огірків, картоплі і продавав чорні квадрати. От. Я звернув увагу, що люди ходять туди-сюди і шепчуться, чую: "Малевич, чорний квадрат".
Як портал у сучасне мистецтво і як точка для медитації. Зробити чорний квадрат може кожен, каже художник. Перевіримо. Розпочинаємо. Мені здається, що у Малевича це виходило акуратніше. Дуже швидко. Півхвилини пройшло хіба. Є.
Піднімаю. Гарно вийшло.
Намалювати полотно вартістю мільйон доларів власноруч і подивитись на українське коріння у творчості Малевича. Усе це пропонують зробити у наступні 3 дні у мистецькому арсеналі. Україна святкує сторіччя чорного квадрату. Олександра Мітіна, Тимофій Кощій, ТСН 1+1.